Причини С З Ч – неадекватне командування чи і те, що в нас досі немає закону про демобілізацію.
Ну, дивіться, я думаю, що більше це неадекватне командування, нечіткі поставлені задачі. Іноді по забезпеченню, я знаю, що є підрозділи, що там з харчами проблема, з Б К проблема. Тож я, от. Але не, скоріш за все, це більше впливає, чим немає демобілізації. Так, воно трохи, трохи дає взнаки, що ти там три роки воюєш, а тут хтось в тилу бігає. Але не основна це причина, на мою думку, суб'єктивно.
Однак, на вашу думку, коли буде все-таки цей закон про демобілізацію, ми можемо очікувати все-таки більше мобілізації в країні, більше, я не знаю, можливо, якоїсь довіри до Збройних сил України, тому що навколо цього закону зараз дуже багато і якихось наративів відверто проросійських, і взагалі думок, і дехто вважає, що як тільки буде його ухвалено, більшість людей підуть, тому що вже зараз ось третя річниця повномасштабного вторгнення і багато людей служать по три роки. Це з одного боку, а з іншого їх поки що немає ким замінювати особисто.
Ну, дивіться, ну от буде закон про демобілізацію. Скажуть всі, хто служив там три роки, звільняйтесь. Хто нас замінить?
Отож, і ми програємо, грубо кажучи.
Ніхто нас не замінить, тому що всі, хто хотів, вже в армії.